Там перший такий горбочок, мабуть, одна будівля була, а ось тут другий горбочок, все в цеглі. Мабуть, була друга будівля. Вау! Яке воно здорове! З рідкісного синього скла. Сподіваюся, розписана. Тут, друзі, такі старі дерева, яким понад 100 років. Спека, друзі, неймовірна, ну але я продовжую розкопувати фундамент старого будинку. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Ми шукаємо сьогодні в такому лісі, тут хащі, але тут були бліндажі, наметове містечко і бліндажне містечко по Першій світовій війні австро-угорських військ. Тут були пляшки, кокарди, багнети, капена-апцайхени. І я сподіваюся, що і сьогодні ми щось цікаве знайдемо. А тим часом ви долучаєтеся до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Збір називається «Залізна зграя». Всі деталі в описі до відео і в закріпленому коментарі. 100% один дрон – це мінус один окупант. Чим більше дронів, тим менше російських окупантів. Ну що ж, погнали шукати, всі знахідки обов'язково вам покажу. Ось, друзі, бліндажі наші. Ось вони гарнесенькі. Ось. Ну, мабуть, бліндажі не глибокі. Такі, знаєте, що зверху мали теж підвищення, або з дерева, або з мішків наскладували. А в глибину вони були приблизно 1 метр. Тому що я їх копав сигнали, то десь навіть не метр, а десь на 60-70 сантиметрів вже було дно з цегли. І ось тут по тих бліндажах є знахідки, а також є знахідки ось там в долині, там болото, і солдати виносили туди сміття. Зараз будемо все розвідувати, ну і, звісно, копати і шукати. Деосо спершу я відложив, тому що камрад взяв зразу щупа і знайшов пляшечку. Ну, тобто він ще її викопує. А ось я зараз зі щупом, 2 хвилини, і теж в мене пляшечка, скло. Але погляньте, скільки тут коріння. Камрад дав сокирочку таку маленьку для смітничків. І я зараз буду оце все викопувати. І сподіваюся, буде гарна пляшечка. Він тут колись Бачевського знайшов. Так що інтрига є. Ну що ж, друзі, момент істини. Я зрушив пляшку, але як копав цю пляшку, знайшов ще одну. Ось. Ну, попробую витягувати цю. Дивимось. Ех, порожня. Порожня. І навіть немає крапельки рому.
Ось, жодної літери немає. Але це їхня пляшечка, десь 0,7. І тепер потрібно акуратно витягувати ось цю пляшечку. Але такий звук, мені здається, що вона вже з тріщинкою. Ну, подивимося, мені здається, що тут також є ще пляшки, але копати дуже важко. Погляньте, скільки коріння поверхневого. Вони на глибині десь максимум 15 см. Просто з бліндажів їх викидали і все. Друзі, друга пляшечка, на жаль, побита, але не я її бив, погляньте, тому що тут вже іржа на сколах. І погляньте, ще третя пляшечка, але з синього скла. З рідкісного синього скла. Сподіваюся, розписана. Ох, будемо зараз потрішечки діставати. Клас. Взагалі, пляшки синього скла – це дуже велика рідкість. Ну і зараз по чуть-чуть, легесенько будемо обкопувати. І дістанемо цю неймовірно рідкісну унікальну пляшечку. Ось, під самим корінням. Важко, важко копати, ну але не глибоко. Правда, коріння такі підступні, тому що ти наче хочеш їх прорубати і відразу рубаєш і пляшку. Але ні, ми не дурні. Ми тепер взяли ножі і легесенько все обрізаємо і потрішечки викопуємо. Друзі, плюс 40 і копати трішки важко, але ми викопали цю унікальну синю пляшку. І знаєте що? Це трішки розчарування, тому що вона була побита. І навіть інших фрагментів немає, але погляньте, яке це скло. Супер. Ну, шкода, шкода, звісно, що вона побита. Викопали ще ось такі пляшки. Вони теж побиті. Ось, нічого розписаного немає. А ось це у пляшці був отакий бонус. Бачите, який він твердий цей бонус. Може там золото є, дукати якісь. Ні, немає, на жаль, немає. Ось, камрад каже, що в нього зараз будуть перші розписані пляшки. А я продовжую, продовжую, не здаюся, тому що пляшки є, ну копати важко. Мені здається, краще було б глибше, але менше коріння, тому що коріння надзвичайно заважає копати саме пляшки. Ну і цей ризик їх розбити. Я вирішив, друзі, трішки відпочити від щупа, тому що дуже потужна спека. І взяв металошукач і пікаю. І погляньте, що я напікав. Знаєте, що це таке? Це віконце Від амбразури траншейного щита, Перша світова, німці, Австро-Угорщина. Ось таке. Потужний був сигнал залізний. Я думав, що це вже якась сокира. Але ні, ось така річ. До речі, раніше тут камрад знаходив ручку переноски траншейного щита. А це означає, що десь має бути і траншейний щит. Ну, будемо шукати, можливо, якраз і знайдемо його. Сигнал, друзі, був потужніший, ніж пряга. Я вже думав, що це вже якась гільза від гаубиці. І насправді це щось було велике, але не гільза від гаубиці. Ось такий артефакт. Невідомо, що це за артефакт, я не знаю. Це алюміній, а всередині щось латунне. Ось таке. Спершу подумав, що якесь горнятко. А як ви гадаєте, що це таке? Давайте я зараз його трішки розігну і попробую дістати ось ці латунні елементи. Можливо, це якийсь солдатський схрон. А можливо, якийсь артефакт по війні. Я не знаю. Пишіть в коментарях. Але це щось формове, бачите? Друзі, я вже знаю, здається, що це таке. Погляньте. Ось це латунь, вона така нікельована, біленька, як дзеркальце було. А ось ця річ, це була лампа. Бачите, тут ще обвуглена вона. Мабуть, на свічку. Ось тут зверху ось вихід. Тут такі заклепки і отвори маленькі, перфорація, ось бачите. Це була лампа. Вперше таку знаходжу, ну, її реставрувати вже неможливо, тому що алюміній геть згнив. Але ось такий артефакт. Хто таку знаходив по Першій світовій війні, пишіть. Мені здається, що це якась цивільна лампа, а солдати її притягнули на бліндажі. А можливо, супер рідкісний варіант. Ну, але сигнал потужний. Можливо, якщо є такі потужні лампи, то є й капенапцайхени. Ось, друзі, був сигнальчик, і під листям я знайшов таку флягу. Ну, її хтось давним-давно викопав. І я її теж знайшов. Можливо, викопали декілька років тому, тому що вже іржа обсипалась. Ось такий артефакт, цікава фляга, Австро-Угорщина, але чорна. Чорні трапляються рідше. Без дна, але ще міцна. Ось тут багато смітників накопано, хоча ми перейшли на іншу локацію.
Ось, багато бліндажів і траншей, але траншеї і бліндажі, ну, не обжиті. Але смітників багато. Дивно. На брустері бліндажа знайшов такий ледь-ледь помітний сигнал. Я копав цей сигнал, ось погляньте, що викопав ось таку баночку. 1/8 кілограма. Я гадаю, що баночка для меду, тому що форма її наче бочечка. Це 100% від меду. Майже цілесенька, ось тут скол бачу на різьбі. А так баночка гарнесенька, цілесенька. І ще один сигнал я все-таки викопав, що я копав. І погляньте, що це таке. Ви скажете, що це сміття якесь. Але ні, друзі, це фрагмент жетону австро-угорського, ладанки по Першій світовій війні. На жаль, лише такий фрагмент. Можливо, тут ще є малесенькі фрагменти його, але він дуже гнилий, сипеться в руках, вкладення не було. В цій ладанці було вкладення і на папері писали дані військовослужбовця. Знайшов, друзі, артефакт такий, не Капенапцайхен, але показати можна. Це фрагмент від люльки. І люлька була дерев'яна, тому що ось рештки дерева. Ну, на позиціях Першої світової війни, відповідно, і люлька того часу. А ось тут іржа, це від маленьких цвяшків. Можливо, підійде на реставрацію. Потрібно тільки дерев'яну люльку зробити. І ще поряд був сигнал, такий залізний, потужний. І що тут в нас є? А в нас є такий артефакт поверхневий. Це, друзі, австро-угорська граната по Першій світовій війні, в народі кукурудза. Тут ще був такий дріт, ручка, щоб було зручно кидати і носити на поясі. Ось такий іржавий артефакт. Геть іржавий. Тому що він був поряд з болотом. Ось тут таке болото, і солдати все сміття викидали туди. Гарнесенька саперочка на реставрацію. Звісно, я жартую, звісно, вона гнила. Саперка Австро-Угорщина, звісно ж, Перша світова війна. Погляньте. Ну, правильно, мабуть, траншейна лопата, не саперна лопата, тому що саперні лопати, вони більші. Ось, трішечки патину я почистив. І, як бачимо, чудовий стан.
Залізо грубе, можна реставрувати. Звісно, жартую. Ось такі артефакти, друзі. Поки що нічого. Камрад щось пікає і шукає смітники, але пляшки все не розписані і не розписані. Сьогодні, друзі, мені пороблено, і я щось знайти цікавого нічого не можу. Що ж це таке? І в камрада знахідка, я вирішив показати вже знахідку камрада. Ну що ж, цікаво ж дивитися. Він знайшов ось таку кокарду гарнесеньку. Звісно, Австро-Угорщина, Перша світова, Франц Йосиф з вушками. І цікаво те, що це латунь, і як почиститься, дуже буде гарнесенька. Ну, залізо, звісно, мабуть, геть кепське, але латунь гарнесенька, не гниленька. Ну, ось така. Йшов солдат Австро-Угорщини і загубив кокарду з кепі. А де ж він ці капини загубив? Кокарда була одна на кепі, а капенів могло бути багато. Так що шукаємо. Рідкісний артефакт знайшов, погляньте. Що це таке? Хтось подумає, що це граната по Першій світовій війні. Колотуха, і так воно і є. Але цей отвір, звідки коріння можна витягнути, означає, що це була або димова граната, або навчальна граната. Ось, ну, стан її геть кепський. Всередині порожнина і корінчики ось видно. Ось так. Якщо це навчальна граната, то це лише корпус плюс-мінус з імітацією ваги. Ну, для метання. Ось, якщо це димова, то вона порожня. Ось такий артефактик по Першій світовій війні. Спека неймовірна. Ходимо, бродимо, камрад десь копає смітничка, а я трішки з металошукачем пікаю, ходжу по такій гущавині між бліндажами і сподіваюся, щось цікаве знайти. Ось такого, друзі, черпачка я знайшов. Погляньте антуражного. Насправді це фрагмент австро-угорської гранати «Кугель». Була паперова ручка тут. Ось всередині мішечок з запалом. І ось це скоба, щоб вішати собі на ремінь. Події тут відбувалися далеко, позиція австро-угорські. Чому цей фрагмент гранати тут, я не знаю. Можливо, була якась детонація. І все, від спеки вони повибухали. Невідомо, тому що подій тут не було. Хоча є бліндажі, траншеї, але це від передової лінії трішки далеко. О, друзі, залізся в такі чагарники, не знаю, як вийти з них. Але погляньте, візуального артефакта знайшов. Погляньте, які артефакти ще. Ріг оленя. Давно вже тут лежить. Обломаний.
Олень був досить активний, але на накладки для ножів буде якраз. Правда ж? Думаю, так. Цікаво, чи десь поряд він ще одного рога скинув, чи ні? Не знаю. Ось, друзі, такий ріжечок. Був би гарний, якби не поломаний і якби був свіжіший. До речі, а що це його погризло? Бачите, таке враження, що якісь миші. Не знаю. Напишіть у коментарях. Олень такий благородний був. Пройшов, друзі, метрів 50 і знайшов другий ріг, але це вже не оленя, а лося. О, це вже такий ріг міцніший. Ось такий. Мабуть, цими чагарниками дуже багато звірів проходило і губило свої роги. Ось. Краса, погляньте, скільки рогів знайшов. Лось теж їх скинув декілька років тому. І теж трішечки обломані, але це все на матеріал. Ось, гаразд, забираємо. Ось така краса, можливо, ще десь будуть. Це теж корпус австро-угорського кугеля, але цього разу він цілий. Ну, сам корпус. Всередині болото, нічого немає, руків'я немає і, до речі, зачепу немає. Ось такий металобрухт, можна сказати так. Кругленький. Нагадаю, що була паперова ручка, в цій ручці був мішечок з порохом, з вибуховою речовиною. Тут був зачеп, і або смикали за мотузку, або підпалювали і кидали. Ось такий давній механізм, ось така давня граната, Перша світова війна, Австро-Угорщина. Приїхали, друзі, на іншу локацію. Тут була наче лісничівка, щось в цьому дусі, і довкола, мабуть, були намети австро-угорські, тому що трапляється сміття по Першій світовій війні. Ну і, мабуть, біля лісничівки, звичайно, вони собі жили, і самі лісничівці. І я ходжу поки що лише гільзи, багато різноманітного залізячі і потужний сигнал. Там перший такий горбочок, мабуть, одна будівля була, а ось тут другий горбочок, все в цеглі. Мабуть, була друга будівля, і я копаю цей потужний сигнал. І погляньте, щось залізне. Дивимося, що це таке. Вау! Яке воно здорове! Що це таке? Погляньте, цегла. Цегла. А всередині дукати золоті? Чи ні?
Що це таке, друзі? Було. На жаль, бачите, обламане, не ціле, але щось велике. Матеріал, здається, чавун. Так, тут ще всередині бітум. Ну, я гадаю, що бітум це з покрівлі. Ось така річ. Хто скаже, що це таке? Можливо, вареники пекти чи ще щось. Тут наче фарба, не емаль, наче якась фарба. Чи це просто емаль? Мабуть, емаль все ж таки. Або це нічний горшок. Не знаю, ну сигнал був велетенський. Уявіть собі. І майже ціла річ. Шкода, тут, мабуть, ручка була якась. Може, і справді щось готували в ньому, а можливо, тут вирощували якихось тваринок і це так пити їм і їсти давали. На 100% не впевнений, тому пишіть у коментарях свої версії. Був гарний сигнал і викопав таке залізяче. І ще фрагмент пічки. Не знаю, де використовувалося це, можливо, у возі, можливо, на будинку. Але копав, почало попадати скло і порцеляна. І погляньте, навіть ціла пляшечка трапилась мені, та ще й з літерами Сідол. Що таке сідол? Не знаю, але ще всередині щось біле є. Можливо, той самий сідол. Мабуть, якісь медикаменти. Бачите? Ось. Далі така пляшечка бита. О, погляньте. Модерн ПЛ. Мабуть, це Поланд. Польща. Ось таке горнятко гарненьке, на жаль, побите. Ще одне горнятко було. Це якийсь такий стаканчик був побитий. Пляшечка побита. Ось поки що все побите, фрагментів дуже багато. І лише одна ціла пляшечка, але я продовжую копати, тому що сміття там досить багато. Ох, друзі, цьому смітникові немає ні початку, ні кінця, тому що я ще в жодному місці не докопався до берега, як то кажуть. Трішечки викопав. І погляньте, скільки всього в мене тут є. І поки що більше нічого цілого. Ось була пляшка пивна, львівська, акційова. Був такий келих, мабуть, з нього пиво пили.
Ось були ось такі маленькі келихи. Один порцеляновий. Ось такий скляний. Ось це був великий келих, мабуть, шампанське пити. Ось ще був один келих. Багато було. Ось таку пляшечку побиту знайшов. Це, мабуть, від цього келиха порцелянового. Ну все бите, на жаль. Ай, погляньте. Це теж від якогось кухлика, мабуть, було руків'я. Погляньте, яке гарне порцеляна. На жаль, все, все бите. Нічого ціленького, ну, крім ось цієї пляшечки. Ну, я гадаю, там щось має бути ціле. Але копати дуже важко. До речі, глибоко мені почала траплятись ось така річ. Наче смола, але не смола. Лопата в'язне. Ось погляньте. Трішечки м'ятний запах цього. Я не знаю, що це таке. Буває твердіше, буває ось таке м'яке. І воно на глибині є. Його достатньо є. Можливо, це бітум, але ось такий вже розплавлений. Не знаю, хто знає, що це за зміюка, то напишіть у коментарях. Фух, продовжую копати, тому що я бачу, що тут смітник велетенський. Тут, друзі, такі старі дерева, яким понад 100 років. І вони, мабуть, пам'ятають ще Першу світову війну, деякі вже попадали, гниють. Довкола дуже багато сигналів, і щоб викопати цей сигнал, спершу потрібно викопати цілу купу каміння і цегли, і аж тоді буде сигнал. Тобто це, можливо, якийсь фундамент будинку, ну, тому що тут такий пагорб і там пагорб. Була будівля якась, і ось в фундаментах цього будинку, у руїнах цього будинку копаю. І погляньте, ще сигнал біля мого смітника, і це артефакт австро-угорського періоду, а саме саперна лопата. Ну, в такому не дуже доброму стані, але все одно австро-угорська саперна лопата. Кольорові сигнали важко знайти, тому що залізяча просто неймовірна кількість. Цвяхи, дротики, консерви. І серед цього можна знайти лише поки що гільзи я знаходив від гвинтівки Маліхер і мисливські гільзи. Ну, тому що тут була лісничівка. Спека, друзі, неймовірна, ну, але я продовжую розкопувати фундамент старого будинку. Ну, мабуть, лісничівки. 100% лісничівки, тому що ж гільзи були і мисливські. Ну і хто, друзі, мені скаже, що це я за артефакт знайшов?
Я уявлення не маю, чи це по війні, чи щось побутове. Ось це наче крутиться. Бачите? Ось це. О, воно, можливо, десь кріпилося і крутилося. Ух, не знаю, кулемет чи ні. Ну, я, звісно, жартую. Можливо, щось побутове, а можливо, і справді щось по війні. Ну, пишіть здогадки у коментарях. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте, друзі. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і закріпленому коментарі я залишу посилання на збір на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Кожен дрон – мінус один окупант. Долучайтесь до знищення окупантів. Ну що ж, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!